Війна залишила мільйони українських родин без дому, звичного життя та опори. Особливо чутливо на ці зміни реагують діти з розладом аутичного спектру. Для них кожна нова обставина стає викликом. Та у Львові таким родинам простягають руку підтримки. Центр «Левчик Спектрум Хаб» безкоштовно надає корекційну допомогу дітям з аутизмом із числа внутрішньо переміщених осіб. Чому саме цей центр став для особливих дітлахів простором безпеки? Дивіться в нашому сюжеті.
Давай. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Скажи, що ти будеш робити? Салат, да?
Їхній день починається із спільного приготування сніданку. Разом із мамою десятирічний Михайлик нарізає овочі для улюбленого салату.
Молодець, молодець.
Після сніданку мама із сином сідають за стіл для творчих занять. Без цього не обходиться жоден їхній день.
Ну що там виходить у тебе, да? Ти уважний? Да, я бачу. О, клас! Молодець!
З вигляду Михайлик абсолютно звичайний хлопчик, але у віці трьох років йому діагностували аутизм.
Перший раз ми пішли у дитячий садочок влітку і стали помічати, що Міша якось не так себе веде. І нам, нам одразу сказали це фахівці, бо вони бачать це. І ми звернулися до фахівців, спеціалістів, лікарів.
Для цього родина перебралася до Києва. Там Михайлику прописали програму індивідуальних занять. Спершу було дуже складно, пригадує Анна.
Дитина маленька, і я сама не розумію, як це робити. І було поставлено таке, ей бі ей-терапевт приходив на дві-три години, займався з Мішею. Я повинна була постійно бути на занятті, навчатися сама.
Після тривалих занять Міша почав самостійно сидіти за столом, а згодом навіть навчився їздити в громадському транспорті без зайвого стресу. А тоді почалась війна. Родина змушена була їхати на захід країни. Дорога для них стала ще тим випробовуванням.
І в мене не було для Михайлика оцього всього особливого харчування, яке він їсть. Він же ж не все їсть, вибірковість оця. І все печиво, те, що я взяла, він все з'їв. Другу добу, коли ми їхали, мені його нічим було годувати.
Але рятували волонтери. Так Анна з Михайлом і старшим сином опинились на Закарпатті. Згодом вони переїхали до Львова і вже тут знайшли центр, який безкоштовно надавав послуги діткам з розладом аутистичного спектру із числа В П О. З тих пір хлопчик відвідує тут усі заняття.
За час відвідування нашого хабу він демонструє, скажімо, такий помірний темп, але дуже позитивній динаміці. Тобто він Має добре сформовану учбову поведінку, він дуже має добре сформовані візуальні навички, він освоїв у нас навички глобального читання.
Левчик Спектрум Хаб почав свою роботу два роки тому. Наразі центр має сорок п'ять вихованців. Особливу увагу приділяють розвитку соціальних навичок у дітей з аутизмом. Також важливий напрям – сенсорна інтеграція, адже багато діток мають надчутливість до звуків чи дотиків.
І в нас є декілька напрямків роботи. Основні – це напрямок логопедичних занять, заняття з прикладного аналізу поведінки, заняття сенсомоторного розвитку. І не так давно у нас відкрилися нові напрямки – це клас музичної терапії, арт-терапії і клас підготовки до школи.
Втім, фахівці запевняють, дев'яносто відсотків корекційної роботи залежить від того, наскільки включені в роботу батьки.
Саме головне для себе знайти свій шлях для гармонічного розвитку дитини. Це любов до дитини, терпіння.
Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.